Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Хто такі бізнесмени?
Ті, у кого багато грошей.
Бізнесмени — це люди, в яких багато грошей. Вони чимось що займаються, якась у них професія, вони щось роблять, якісь щось там на комп'ютері працюють, в офісі працюють і заробляють багато грошей.
Бізнесмени — це ті, які мають свій бізнес і розвивають його.
Це ті, у кого є гарна зарплата, вони не нуждаються в банку, вони тільки можуть поміняти із карточки на бумажні. Ну і але гроші — це не головне.
Бізнесмени це ті, хто заробляють гроші, у них є свій бізнес.
Чоловік, у якого є свій бізнес, і він дуже багато заробляє. Може там щось по комп'ютерам, може щось продавати дуже дороге.
Це людина, яка у неї є свій бізнес і вона заробляє гроші.
Бізнесмен — це чоловік, який все собі дозволить.